За 2 кілометри від ворога на Харківщині прикордонне селище Козача Лопань щодня потерпає від російських атак. Люди там живуть майже під постійним спостереженням росіян. Із безпілотника ворог бачить селище як на долоні і відкриває вогонь, щойно помічає скупчення людей. По півдня місцеві можуть просидіти у підвалах, допоки триває обстріл. Як вони живуть в таких умовах і чому не люблять сонячну погоду, знає кореспондентка ТСН Вікторія Стрельцова.
По обидва боки потрощені хати, побиті дахи та вікна. Це селище за 2 кілометри від російського кордону. Вдень, коли ТСН приїхала до Козачої Лопані, сонячно, а отже, вулиці безлюдні. Коли небо безхмарне, пояснюють місцеві, росіяни з безпілотника бачать селище як на долоні і починають масовані атаки.
Може бути будь-який момент.
Нещодавно просто посеред вулиці загинув продавець м'ясної крамниці. Магазин відтоді зачинений, а поруч яма від снаряду.
Був обстріл з танку, і продавець, молодий хлопець, 33 роки, вийшов. <clears throat> Почався обстріл, він вийшов для того, щоб сховатись, лягти на землю. Але, на жаль, ось безпосередньо тут був епіцентр обстрілу, і осколками посікло магазин, і він загинув.
А це вирва від чергового прильоту у дворі житлового будинку. Атака сталася на світанку, щойно небо розвиднілося. Уламки залетіли до оселі, зайнялась масштабна пожежа. Тіло 29-річного чоловіка знайшли на цьому ліжку. Він загинув миттєво.
Це був мій зять, поховали.
Чоловік працював у місцевому комунальному підприємстві, каже його родичка пані Оксана. Вони разом робили ремонт у бомбосховищі.
Без 10 шість, оце був прильот, і це гаряче, ті саме, там все, хата повністю згоріла, згоріло все.
Це укриття єдине у центрі селища. Під час окупації це був штаб росіян, а тепер люди бережуться тут від їхніх атак.
Та ось недавно було цілий день.
Ви в погребі сиділи?
Ну, дуже ж не знаєш, куди воно.
Електрик Костянтин у підвалі встановлює розетки та вмикачі світла.
Столик, зарядочки, все працює.
Кращим подарунком на день народження, який чоловік святкував нещодавно, каже, став день без обстрілів, бо тоді була злива та похмура погода. Голова громади каже, атаки ворога значно почастішали.
Незрозуміло тактику ведення їхнього вогню, створюючи таку гуманітарну катастрофу і хаос. А зараз ось на вулиці сонячна погода, я так розумію, що, можливо, сьогодні він буде знову обстрілювати населений пункт. Тож наше завдання сьогодні максимально створити безпечні умови для наших людей.
До селища дістають і танки, і міномети, і артилерія. Місцеві щойно чують звук виходу снаряду. Одразу ж тікають до укриття.
І от як почула, що перший, бігом ось двоє собачок і в погріб.
Втім, є і відчайдухи, які звикли до регулярних атак.
Дня три назад біля мене там дві хати попали. Воно вже, знаєте, вже привикали, внимання не обращаєш. Вже внимання не обращаєш. Ходиш, вони стріляють, нехай стріляють. Вже не ховається ніхто нічого.
До війни у селищі жили понад 5 тисяч людей. Зараз менше 2 тисяч. Здебільшого це люди літнього віку, які навідріз відмовляються покидати свої домівки. Вікторія Стрельцова, Олексій Бугаєнко, Харківщина, ТСН.